Для послів Вільяма Морріса, одного з піонерів дизайну шпалер, стіни створюють наш будинок, від їх обробки багато в чому залежить успіх дизайну всього інтер'єру. Тим більше змінити настінне покриття набагато простіше і економніше, ніж братися за глобальну переробку підлоги або стелі. Високі технології і знання особенностей візуального сприйняття дозволяють сучасним виробникам шпалери створювати справжні шедеври, здатні вражати уяву і занурювати нас в іншу реальність. Гігантський стрибок від класичних художніх прийомів до концептуального дизайну в століттях плюс раніше небачені методи обробки матеріалів. Все це дозволяє виробникам пропонувати ринку шпалери, які абсолютно не схожі на традиційні. Фабрики авторитетно називають їх не шпалерами, а настінними покриттями. При цьому кваліфікацію поклейщиків ексклюзивних покриттів вже можна порівняти з професіоналізмом ювелірів або скульпторів. Тут ми розповімо про ультрамодні тенденції і досягнення в шпалерному справі на сьогоднішній день. 1. Дихання природи. Комільфо сьогоднішнього шпалерного ринку екологічні матеріали і технології. Екошпалери виготовляються з вторинних волокон з використанням екологічно чистих матеріалів і фарб, що дозволяє стінам дихати і наповнювати кімнату неповторимою природною атмосферою. Бамбук, дерево, волокна ліан і трави, необроблений камінь – одні з найбільш затребуваних матеріалів в сучасному дизайні. 2. Синьо-зелені переливи. Безперечний тренд майбутнього сезону – насичені переливи синьо-зелених відтінків. За дослідженнями провідних трендінгових агентств, саме насичені тони плавно перетікають холодних відтінків бірюзи і індиго стануть хітом 2016 року. Ми з вами будемо зустрічати його всюди, від декоративного оздоблення стін і оббивки меблів до кольорового скла на столах і модних суконь на подіумах. 3. Пора в пастель. Якщо ви втомилися від насичених фарб, відчуваєте труднощі з вибором колірної гами, бажаєте отримати універсальний фон для будь-яких дизайнерських експериментів, пастель вам на допомогу. М'ятні, блідорожеві, бускові, фісташкові, персикові, бежеві відтінки. На піку популярності в світі дизайну і моди вже не перший рік. Їх секрет в ненав'язливості, елегантності і універсальної сучетемості. Декор стін в таких тонах розширює простір і підсилює природне освітлення. 4. Мода в широкому форматі. Не обов'язково обклеювати шпалерами все приміщення, досить зробити акцент однієї зі стін за допомогою ефектного панно. Цей дизайнерський трюк в стилі богемного шику з успіхом використовується в сучасних інтер'єрах готелів, ресторанів, клубів практично, вигідно і стильно. Не потрібно витрачати час на обдумування декору стін, на процес обробки і підбір матеріалу. Одне круте, масштабне панно здатне прикувати погляди, подарувати яскраві враження і підкреслити ексклюзивність обстановки. 5. Скромна чарівність буржуазії.
Химерний блиск золота перестав бути атрибутом розкоші, ознака гарного смаку в наші кризові часи. Елегантні зістарені, патиновані і неяскраві металізовані відтінки, шпалерники миттєво підхопили цей тренд і майстерно інкрустують мідні і сріблясті нитки в текстильні покриття, розробляють нові віртуозні технології фольгування флізеліну, бризкають краплями матового золота і бронзи на сизаль і кору бананової пальми, абаки, імітують у вінілі карбування і іржу. 6. Мінерали слюда і перламутр. Мода посилено повертає нас до первозданної естетики природних красот, використання натуральних каменів і необроблених кристалів, характерні риси актуального декорування інтер'єрів, але потрапляючи під чарівність первозданної фактурою, рельєфом і природним блиском мінералів, слюди і перламутру, виробники залишаються принципові, на чолі всього стоїть технологічність. Ретельна обробка натуральних матеріалів виключають можливість будь-яких дефектів і недбалості. У пріоритеті природні холодні тони з переходами від одного в інший: чорний каолін, колір льоду ліловий, білосніжний, матовий сріблястий, колір марганцю і байкальського чароїта. 7. Оптична ілюзія. Як відомо, ми живемо з вами в діджитал-еру, а значить, навіть купуючи шпалери, нам нікуди не дітися від світу 3D. Головна перевага шпалер з 3D-ефектом – реалістичність, що вражає уяву. До них хочеться доторкнутися, провести пальцями по хитромудрій текстурі, відчути магію простору і повірити в оживаючу картинку. З такими шпалерами вау, ефект забезпечений. Вони можуть перетворювати архітектуру в приміщенні або створювати стіни, обманки. Здаються драпірування, ефект стьобаної атласної тканини на стіні, переливаються стереоаріо картинки і орнаменти. Величезний асортимент 3D покриттів на сьогоднішньому ринку відкриває широке поле для дизайнерських експериментів. 8. До сонця, що сходить, японський стиль в шпалерах не обмежується характерними ієрогліфами, гілками сакури, образами гейш і самураїв. Особливий тренд – традиційна ручна техніка виготовлення. Одна з них – камі, вузькі смужки паперу природних відтінків химерно сплітаються між собою. Оригінально і природно виглядають шпалери, зроблені з міцної, фактурної паперу васі, включена в список всесвітньої нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, бамбука, сизалю і пап'є-маше. 9. Екзотика в міських джунглях. Екостиль в інтер'єрі логічно сусідить з етнічними мотивами, поселити у себе вдома величезні, химерні дерева, соковиту зелень рідкісних рослин, казкових райських птахів і тропічних метеликів. Тепер просто шпалери з екзотичними малюнками дарують потужний заряд позитивної енергії, пробуджують емоції, пристрасть до життя і бажання творити. Після монотонних міських буднів є чудова можливість зануритися в красу первозданного світу і відчути себе королем власних джунглів. Етнічна тенденція В дизайні збагатила шпалери традиційними орнаментами марокканських тканин, строкатими візерунками африканських тунік і індонезійських саронгів. Шпалери з напіврозмитими акварельними переходами в техніці південно-східного батика, подібні справжнім живописним полотнам, значно підсилює сприйняття візерунків складна техніка накладення текстильних і рослинних волокон на неткану основу. 10. Ручна робота. Основним лейтмотивом виставки Maison Objet 2015 в Парижі став гандмаде. У минулі століття найдорожчі шпалери створювалися вручну досвідченими майстрами за унікальними технологіями, їх методи і стиль роботи переймають і сучасні виробники, пропонуючи ексклюзивні покриття з кори тропічних дерев і стебел водяної лілії, волокон бамбука, пап'є-маше гербарієм з листя дерева гравіола. Тонка реміснича робота зберігає тепло людських рук і виключає повторення. Кожен дизайн унікальний у своєму роді. 11. Текстиль на стінах, ласкавий і ніжний. Текстильних шпалер випускається велика різноманітність: жаккард і шовк, джерсі, нетканий текстиль, полотна в техніці, нитка до нитки. В епоху рококо і ампіру стіни монарших палаців і особняків аристократії прикрашали гобелени, шовкові і жакардові тканини. Жакард – одна з дорогих тканин, так як її виробництво трудомістке. Характерний рельєфний малюнок на ній виходить в результаті складного переплетення ниток. Імениті виробники елітних настінних покриттів, наприклад, бельгійська фабрика Омексо, пропонують нам сучасне прочитання палацового шику. Матеріал четься на ткацькому верстаті, малюнок створюється саме плетінням, а не печаткою, а потім наклеюється на неткану основу. Додаткову поверхню захищають спеціальними просоченнями для негорючості і проти забруднень. У підсумку ви отримуєте розкішні полотна з багатими переливами ниток і фактурою, до якої так і хочеться доторкнутися, при цьому вони відповідають всім сучасним вимогам до експлуатації. Звичайно, жакард або шовк на стінах. Атрибути інтер'єрів преміум-сегмента, але і більш доступні шпалери з нетканого текстилю або виконані в техніці нитка до нитки, володіють своїми перевагами. Перш за все, тут важлива екологічність матеріалу, що вони дуже приємні на дотик і створюють фонічний комфорт в приміщенні, їх можна клеїти без видимих стиків і швів. Багато колекцій можна наклеювати на стіну горизонтально і вертикально, що дає практично необмежені можливості в дизайні. Поради професіонала, як правильно вибрати шпалери для свого інтер'єру. Тепер, коли ви знаєте про модні шпалерах абсолютно все, пора прийшла дізнатися, як все-таки знайти якісні і довговічні шпалери, чому при покупці важливо звертати увагу на спеціальні значки і піктограми, а при поклейці звертатися до допомоги досвідчених фахівців. Разом з експертом Скол Тетяною Карсакбаєвою розставили всі крапки над «і». Тетяна Карсакбаєва – операційний директор Скол зі зв'язків з європейськими фабриками.
Тетяна впевнена, що навіть прості зміни в інтер'єрі можуть надихнути на великі зміни в житті, оточуючи себе якісним декором. Ми покращуємо якість нашого повсякденного життя, відчуваємо себе більш успішними і щасливими. Скол більше 20 років представляє в Україні елітні оздоблювальні матеріали та авторський декор від лідируючих виробників Франції, Бельгії, Італії та Японії, ексклюзивні шпалери, інтер'єрні тканини, ліпнина і освітлення з паризького гіпсу, фрески. Провідні світові дизайнери беруть участь у створенні цієї продукції і активно використовують у своїх інтер'єрних проектах. Скол здійснює поставку нових колекцій з фабрик в Україну щотижня. 1. Репутація виробника, гарантія якості шпалер. Вибираючи шпалери, обов'язково зверніть увагу на бренд, його репутацію серед світових професіоналів і країну виробництва. Я часто відвідую фабрики Європи і, повірте, європейські виробники визнані лідери в шпалерному справі, не українські і не китайські, європейські фабрики – це вікова історія і майстерність часів текстильних мануфактур, гігантський дизайнерський досвід. Всі професіонали визнають незламний авторитет французьких модних будинків, виробників меблів і декору, плюс запатентовані технології і велика увага до екологічності матеріалів. Всі ці фактори в комплексі – безпрограшний мікс, від якого безпосередньо залежатимуть зовнішній вигляд, якість матеріалу, безпеку і довговічність куплених вами шпалер. Рекомендую вам колекції фабрики Омексо, Бельгія. Вони щорічно отримують престижні призи та визнання професіоналів на міжнародних виставках. Це об'єктивний факт. 2. Купуйте новітні колекції. По-перше, це модно. Вони відповідають трендам і дизайн вашого інтер'єру буде актуальним ще не один рік. По-друге, ви не ризикуєте купити підробку, наприклад, Скол кожні півроку виводить на український ринок оригінальні новинки своїх фабрик-партнерів. Жодному виробнику контрафакту не вдається в такому режимі копіювати наші колекції і виробляти низькоякісні аналоги, вони за нами просто не встигають. Третє, при створенні нових колекцій фабрики застосовують все більш сучасні матеріали і технології, час біжить, технології розвиваються, екологічність, світлостійкість, вогнезахисні і брудовідштовхуючі просочення кожним роком стають краще. Наша компанія постійно оновлює свій асортимент, ми робимо щотижневі поставки шпалер. У нас через 1-2 тижні після замовлення покупець отримує свіжий, що не залежався на складах, сучасний товар. 3. Шпалери повинні клеїти професіонали. Якщо ви придбали якісні і престижні шпалери, обов'язково скористайтеся послугами професійних поклейщиків.
Бажано заздалегідь з'ясувати їх досвід роботи саме з цими матеріалами і маркою виробника. Одна зі сторін прогресу в шпалерної моді – достаток матеріалів і безліч технічних інновацій. Досвідчений поклейщик заздалегідь підкаже вашим малярам, як правильно підготувати стіну під конкретні шпалери. Він заздалегідь проконсультує, як вважати витрата шпалер і який клей використовувати в процесі поклейки. Тільки майстер зможе, наприклад, зробить акуратні стики і підбір малюнка, уникне виникнення бруду і затертих плям на полотнищах, красиво обійде полотном зовнішні і внутрішні кути в приміщенні, обклеїть арки, колони, камінні портали. 4. Вибирайте шпалери тільки за реальними зразками. Для вибору шпалер обов'язково використовуйте каталоги і реальні зразки. Ніякі фото не передадуть фактуру і матеріал, і жодна картинка не покаже вам багатого блиску ниток в жаккарді або таємничого мерехтіння слюди. Вибираючи колір шпалер, дивіться на зразки при денному світлі, а також при різному штучному освітленні. І, звичайно, ви обов'язково повинні доторкнутися до них, зрозуміти, наскільки це приємні тактильні відчуття. Стосуватися текстильних полотен, вермикуліту, шинили або сизалевих волокон. У всіх цих цілях ми також рекомендуємо дизайнерам застосовувати для презентації своїх дизайн-проєктів мудборди з шматочками обраних матеріалів. Скол надає фабричні зразки в А5, А4 для всіх колекцій. 5 піктограми підкажуть вам рецепт успіху. Зверніть увагу на спеціальні значки і піктограми в каталозі і на зразку шпалер. Сучасні матеріали стінових покриттів не тільки різноманітні, вони володіють дуже важливими характеристиками і, можливо, їх властивості стануть для вас несподіваним і приємним бонусом. Значки говорять підтверджених випробуваннях і наявності просочень. Вони роблять шпалери негорючими і світлостійкими, волого і брудовідштовхуючими. Такі стінові покриття можна використовувати там, де раніше і не мріяли. В інтер'єрі круїзних лайнерів, ресторанів, готелів, на кухні, в санвузлі. 6. Купуйте шпалери не в рулонах, а погонними метрами. При виборі елітних стінових покриттів і плануванні витрат, якщо дозволяє дизайнерське рішення, то я б рекомендувала вибирати шпалери великої ширини 9,0 140 см і ті, що продаються погонними метрами. Вигода очевидна, ви купуєте саме стільки, скільки вам потрібно, і не платите за надлишки, які виникають при розрахунку рулонних шпалер. При цьому стиків між полотнищами теж буде менше, є іще ряд важливих переваг. В процесі відвантаження на фабриці візуально перевіриться якість полотна на кожному метрі вашого замовлення. Якщо дозволяє малюнок, то у вас з'являється можливість горизонтальної поклейки шпалер.
Незалежно від довжини стін в приміщенні із мінімальною кількістю стиків, як правило, стінові покриття, які виробляються погонними метрами, значно менше часу зберігаються на фабриці, їх виробляють у міру реалізації, а значить, ви отримуєте свіжий товар в соковитих фарбах із незалежною фактурою. У Скол ми давно відзначили ці вигоди для наших клієнтів, тому реалізуємо безліч шпалерних колекцій великої ширини і погонними метрами. У відео використані фотоматеріали, надані компанією «Скол».